Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розв'яжемо номер тисяча двісті тридцять вісім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати систему рівнянь, і я би ще додавала метод додавання. Так, у нас, звичайно, параграф метод додавання, тому практикуємо по максимуму. Поїхали. І з першого, так, у нас х плюс три поділити на чотири, мінус y мінус чотири поділити на вісім і дорівнює. Давайте так, ви попередньо без мене <laughs> запишете умову, але я бачу, що тут у мене мішане число, тому відразу перетворю в неправильний дріб. Чому? Тому що мені треба буде знищити мій знаменник. Так, один на чотири – чотири, чотири плюс три – це буде сім. сім четвертих, якщо ви не проти, я відразу напишу. Так, і записуємо друге. Х мінус чотири поділити на шість плюс y плюс два поділити на дев'ять і дорівнює мінус одна друга. Ось працюємо із таким величеньким, так? Ох, ну, поїхали. Значить, щоб знищити мій знаменник, як я хочу, мені треба перемножити кожне рівняння на таке число, щоб знищити знаменник. Давайте так, на вісім, чотири, вісім і чотири у нас ділиться, скоротиться із восьми, так? Добре, значить ми помножимо на вісім. А друге у нас противне, поясню чому, тому що у нас шість і дев'ять, це у нас вісімнадцять. А, вісімнадцять і два це буде, можемо множити на вісімнадцять. Тоді побачимо, що в нас вийде. Значить так. Не забуваємо, що множимо кожен доданок. І цей, і ось цей, і ось цей результат. Так? Поїхали. вісім і чотири скоротиться, це буде два, тому у нас буде два в дужках х плюс три наш чисельник. Так, далі. вісім і вісім скоротиться, тому залишиться мінус. Я красиво так запишу, щоб ми не загубили знаки. Y мінус чотири, так? І дорівнює, і у нас чотири і вісім скоротиться, залишиться лише два, два на сім, це буде чотирнадцять. Так, поїхали. вісімнадцять. шість і вісімнадцять у нас скоротиться, тобто це буде три, так, в дужках х мінус чотири. Плюс вісімнадцять і дев'ять скоротиться, так, у нас буде два. Y плюс два. Дорівнює. І у нас два і вісімнадцять скоротиться, це буде дев'ять, так, і мінус один помножити на дев'ять, це буде мінус дев'ять. Система. Ну, хоч поменшало. Розкриваємо дужки, що в нас вийде. Значить, два на х це буде два х, далі два помножити на три це буде шість.
Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тобто міняємо знаки на протилежні. Y додатній стане від'ємним, тобто мінус y, так? Так, мінус чотири буде мінус, але стане плюс. Тобто чотири дорівнює чотирнадцять без зміни. У другому три на х це буде три ікс. три помножити на мінус чотири це буде мінус дванадцять, так? Далі плюс два на y це буде два ігрек, два на два – чотири, плюс чотири. Дорівнює мінус дев'ять. Система, о, трошечки легше. Зводимо подібні доданки і переносимо звичайні числа вправо. Що це означає? два ікс мінус y ми запишемо без зміни. Так, це з невідомим, як кажуть, вліво, без невідомого вправо. Дорівнює чотирнадцять мінус шість, тому що був плюс, стане мінус. чотирнадцять мінус шість це буде вісім. Так, далі. Що у нас ще тут цікавого? Так, три ікс. три ікс плюс два ігрек ми запишемо без зміни. А ось тут треба порахувати мінус дев'ять плюс дванадцять. Замітьте плюс, тому що переносимо. Це у нас буде три. Так? І три мінус чотири це буде мінус один. Мінус один. Якщо вам важко порахувати усно, то просто запишіть мінус дев'ять плюс дванадцять мінус чотири. Так, ну все, але, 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 давайте y нам треба скоротити, тому що тут мінус, тут плюс, а ви знаєте в попередньому відео, що я це люблю. Тому просто перемножаємо на два. Так, перше, щоб у нас y самознищилися. Що у нас буде? чотири ікс мінус два ігрек дорівнює шістнадцять. А ось тут без зміни. три ікс плюс два ігрек дорівнює мінус один. Ну, зараз, як кажуть, буде момент істини. Додаємо, чи вийде у нас красиво. Я дуже-дуже на це надіюсь. Хоча я бачу, що вже не вийде. чотири це буде сім ікс, так? Далі. Ні, не вийде, на жаль. Дорівнює шістнадцять мінус один, це буде п'ятнадцять. Пробачте, я тільки побачила свою помилку. Я обіцяла в коментарях більше помилок не робити. Пробачте мені, будь ласочка, витираю, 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 але не лякайтеся, не так далеко я її зробила. Ось тут я зробила помилку. два ікс, все правильно, два ікс мінус y дорівнює, але число забула, що ось вам і не записувати, ось і усно. чотирнадцять мінус чотири і мінус шість, правильно?
А мінус шість я відняла, а мінус чотири не відняла, яка я молодець. А три ікс плюс два ігрек дорівнює мінус дев'ять. Все правильно зробила. <laughs> Що саме цікаво, плюс дванадцять і мінус чотири. Все, каюся, пробачте, будь ласка. Слава Богу, замітила. Думаю, що воно на мене не виходить. Так, отже, бо я ж звикла, щоб у мене красиво було, але не настільки некрасиво. Так, ну давайте надіюся, що зараз буде все правильно. Дорівнює чотирнадцять мінус чотири, це буде десять, десять мінус шість, це буде чотири. Але ж, ну тоді ми... Ладно, я мовчу, але, мабуть, я правильно розв'язала. Так, не буду повертатись уже ніколи. Значить, у нас три ікс плюс два ігрек дорівнює, ну тут мінус один, тут без варіантів, все правильно. Система. М-м. Все ж таки я множу на два. Множу на два. І в мене вийде чотири ікс мінус два ігрек дорівнює вісім. І тут у мене виходить три ікс плюс два ігрек дорівнює мінус один. О, все виходить, все я рада, все я правильно зробила. Додаємо. Ось тепер правильно. Тобто, от бачите, одне число пропустила і все пішло взагалі не так. Так, у нас буде сім ікс, далі нуль, так перетворюється і дорівнює вісім мінус один, це буде сім. Отже, х буде дорівнює одиниці. Алілуя, все, тепер правильно. Все, хух, слава Богу. Бачите, у мене також бувають такі, як кажуть, творчі <laughs> проблеми. Так, ну ви не звертайте увагу, саме головне, що правильно. Так, х дорівнює одиниця. Так, тепер, щоб y порахувати, щоб y порахувати, це страшно навіть представити, куди нам підставити. Так, підставимо ось сюди, бо я сюди підставляти не хочу. Вважайте мене знову ж таки лінивою. Значить так, я беру перше, тобто у нас буде два помножити замість х один мінус y дорівнює чотири. Так, буде два мінус y дорівнює чотири. Мінус y буде дорівнювати чотири мінус два, бо переносимо з протилежним знаком. Отже, мінус y дорівнює два. Перемножаємо на мінус одиницю, і y буде дорівнювати мінус два. Алілуя, все правильно. Х дорівнює одиниця, y дорівнює мінус два. Це буде розв'язок першої системи. Хух! Переходимо до другої.
Так, друге, як кажуть, з чистого листа. Так, у нас буде х мінус один помножити на y плюс два. Мені вже це подобається. Так, дорівнює х в дужках y мінус один. Добре, х в дужках y плюс три. Цікаво, що це буде. Дорівнює х плюс один на y мінус два. Система. Ну що, саме страшне, розкриваємо дужки. Розподільна властивість, х множимо на y, це буде xy. Далі х множимо на два, то це буде два ікс. Далі мінус одиниця на y, це буде мінус y. І мінус одиниця на два, це буде мінус два. Дорівнює х на y, це буде xy, і х помножити на мінус один, це буде мінус х. Є, перше є. Далі знову ж таки у нас xy, далі плюс х на три, це буде три ікс, дорівнює х на y, це буде xy, х на мінус два, це буде мінус два ікс, один на y, це буде плюс y, бо одиницю не пишемо, і один помножити на мінус два, це буде просто мінус два. Фух. Є. Так, що, з невідомого в одну сторону, без невідомого в іншу. Поїхали. У нас зліва залишається xy, далі плюс два ікс, мінус y, далі xy переносимо з протилежним знаком, тобто мінус xy, і плюс х дорівнює, і мінус два переноситься вправо з протилежним знаком, це буде просто два. Як так все просто? Так, поїхали. Xy, друге рівняння, далі плюс три ікс. Далі мінус xy переносимо з протилежним знаком, плюс два ікс з протилежним знаком, мінус y з протилежним знаком, дорівнює мінус два. Система. Зводимо подібні. Xy мінус xy самознищується, xy мінус xy самознищується. Хух, слава Богу, бо я злякалася трошечки. Так, значить, що у нас вийде? два ікс плюс х це буде три ікс, так? Далі мінус y дорівнює два. Ви можете сказати, пані Тетяно, як ви може, могли злякатися, ви ж вчитель. Звичайні емоції. Я завжди розв'язую разом із вами, і мені кожен номер для мене як перший раз. І мені дуже цікаво, чим воно закінчиться, тому, коли у мене дві невідомі, то інколи це мене лякає, і я відразу думаю, що з ними робити. Так, далі. три ікс плюс два ікс це буде п'ять ікс. Саме головне не спішити, щоб знову Не зробити помилку. Мінус y дорівнює мінус два. Яка гарна системка, та? Маленька. Я думаю, <laughs> нам усім вона подобається. Так, у нас мінус y, мінус y. Найлегше поміняти знак, тому множимо, наприклад, перше на мінус одиницю. Що у нас вийде? У нас вийде мінус три ікс. Змінюємо знаки на протилежні. Далі плюс y дорівнює мінус два. Друге пишемо без зміни. п'ять ікс мінус y дорівнює мінус два. Система. Додаємо, все ж перемножили. Ось така краса. У стовпчик дуже люблю. Так, мінус три плюс п'ять. Це буде два. Так, два ікс. Далі знищується, дорівнює мінус два плюс мінус два. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто буде мінус чотири. Так красиво, що х дорівнює мінус два, так? Мінус чотири поділити на два. Супер! Люблю такі цілі розв'язки. Тепер нам треба підставити, я думаю, ось тут ось це. Давайте виберемо перше, да? Щоб, як кажуть, не плутатися, буде три помножити замість х мінус два, далі мінус y дорівнює два. Поїхали, мінус y буде дорівнювати два у нас хазяйка правої частини, а три помножити на мінус два це буде мінус шість, а переносимо з протилежним знаком буде плюс шість. Отже, у нас буде мінус y дорівнює вісім, а перемножаємо на мінус одиницю, це буде мінус вісім, так? Тобто розв'язком даної системи є х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус вісім. Я надіюсь. <laughs> Шуткую. Так, все. Це і є розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння. Розумію, це дуже велике. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Все. Гарного вам дня, до побачення. Па-па.